Як думаєте, люди, які працюють тут, щасливі, що їх так годують? Лососем, картоплею. Ось такий супчик сочевиці, картопля по-французьки, чайок, випічка, яблучка, огірочки, салат айсберг, рукола, капусточка квашена, огірки, помідорки свіжі, з заправкою йогуртовою, сухарики, хліб, ну і все як завжди. Ні, вони не завжди щасливі. Ще щось їм не подобається, скажу вам чесно.